Мужність українських воїнів вражає, захоплює, надихає цілий світ. Вшануймо усіх полеглих захисників України хвилиною мовчання.
Свою професійну діяльність Микола Данилович розпочав з дві тисячі шостого року, практичну діяльність в органах внутрішніх справ з дві тисячі десятого року. Працював на посадах структурних підрозділів Національної поліції України від оперуповноваженого до заступника начальника управління.
Ми всі розуміємо, що перед нами стоять дуже великі виклики. Запит суспільства на справедливість, він зараз занадто високий. І саме від управління стратегічних розслідувань в Тернопільській області залежить дуже багато тих речей, на які постійно суспільство звертає увагу. Всі маємо працювати на один результат. А результат має бути однозначно такий, як має бути військовий час. І ті пріоритетні напрямки, підкреслюю, я думаю, що ми побачимо реалізацію, тому що, знаєте, вимоги, ті, які зараз в області, на територіальні підрозділи працюють по цим пріоритетам, і організовані злочинні групи документують, і закупку зброї, наркотиків і так далі. Я хотів би, щоб ви, наші колеги, так само всьому нам сприяли. Ми робимо одну спільну роботу.
Я чітко усвідомлюю відповідальність, делеговану мені на цій посаді, та робочі труднощі, які мене чекають. Повністю розумію завдання, які переді мною стоять. Хочу подякувати присутнім колегам-правоохоронцям та загалом особовому складу управління стратегічних розслідувань за проведену роботу, яку ми спільно динамічно покращили. Однак перед нами ще стоїть багато невиконаних завдань, поставлених вищим керівництвом, які, я переконаний, у військовий час ми всі спільно разом подолаємо. Слава Україні!